Сьогодні тринадцяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тринадцяте червня в Україні День визволення Маріуполя від російських окупантів дві тисячі чотирнадцятого року. Саме цього дня українські війська здійснили операцію, внаслідок якої російські війська втратили контроль над містом Маріуполь. Зе Се У розпочали штурм о п'ятій годині ранку, а вже за кілька годин успішно взяли штаб бойовиків, ліквідувавши кількох сепаратистів і взявши два десятки у полон. Навесні дві тисячі двадцять другого року Маріуполь знову став місцем жорстоких боїв. Майже три місяці український гарнізон стримував сили супротивника, які значно переважали чисельністю. Незважаючи на тимчасову окупацію, Маріуполь завжди був і буде українським. Також тринадцяте червня святкують Міжнародний день менеджерів громадських організацій. Це професійне свято, яке присвячене важливій роботі керівників громадських об'єднань, які відповідають за утримання спільного майна. Менеджери громадських організацій відіграють значну роль у забезпеченні безперервної роботи цих об'єктів. А ще тринадцятого червня – День швейної машини. Саме цього дня тисяча сімсот дев'яностого року у Великій Британії запатентували першу швейну машину. І це стало великим проривом у розвиток текстильної промисловості. Від того часу швейна машина стала незамінним атрибутом кожної вправної господині. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік український письменник і громадський діяч Марко Черемшина. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік український письменник Артем Чех.